Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. У п'ятницю 9 листопада Держдепартамент США оголосив про запровадження санкцій проти голови окружного адмінсуду Києва Вовка. Про це повідомляється на сайті відомства. Держдеп зареєстрував Вовка за вимагання хабаря в обмін на втручання в судові та інші публічні процеси, йдеться у повідомленні. У Держдепі додали, що у рамках цієї дії також позначаються двоє найближчих родичів. Штати внесли Вовка до санкційного списку для сприяння відповідальності за корупцію та порушення прав людини. Зазначається, що мова йде про фінансові санкції та візові обмеження. Усе майно осіб із санкційного списку заблоковано. Крім того, блокуються будь-які організації, які належать прямо чи опосередковано 50 або більше відсоткам однієї чи кількох заблокованих осіб. Заборони включають внесення будь-яких внесків або надання коштів, товарів чи послуг будь-якою заблокованою особою, або на користь будь-якої заблокованої особи, або отримання будь-яких унесків чи надання коштів, товарів чи послуг від будь-якої такої особи. Скандальний суддя окружного адмінсуду Вовк відреагував на американські санкції. Не обійшлося без звинувачень у бік влади. Павло Вовк стверджує, що введення санкцій у Штатах не стало для нього сюрпризом. Однак усі звинувачення в корупції скандальний суддя відкидає. Вовк стверджує, що санкції проти нього у Штатах ввели ніби на замовлення української влади і міжнародних структур, які намагаються отримати контроль над судовою системою України. Ці люди, намагаючись уникнути відповідальності за безрезультативно витрачені час і гроші та користуються своїми зв'язками, ввели в оману Держдеп США, стверджує Вовк у Фейсбуці. Скандальний суддя каже, що санкції проти нього ніби свідчать про непрофесіоналізм та нікчемність намірів Штатів. Усі звинувачення в корупції та спробах захоплення влади скандальний суддя, звісно ж, відкидає. За останні роки мені довелося багато чого пережити, тож переживу і відсутність можливості з'їздити до Штатів. Я залишався весь цей час в Україні та не планую нікуди їхати, бо впевнений в абсурдності цих звинувачень. А усім діячам, які займаються подібними брудними маніпуляціями, раджу починати думати, кому вони будуть скаржитися далі. Усе тільки починається, погрожує Вовк. Звичайно, не планує нікуди їхати, бо, ймовірно, не одна нечиста справа висить на скандальному судді. Варто нагадати, що за правління Порошенка голова УАСКу Вовк мав із його оточенням тісні зв'язки. Зокрема, журналісти фіксували зустріч судді з тодішнім неформальним куратором судової системи Грановським. Можливо, це призвело до того, що згадка про окружний адмінсуд Києва зникла із переліку суддів, які в рамках судової реформи підлягали ліквідації. Також Вовк, ймовірно, був залучений до підготовки планів Кремля щодо спроб юридичної легалізації маріонеткової центральної влади, яку Росія планувала встановити в Києві в разі успішного взяття української столиці військами РФ у лютому-березні. Коли 16 лютого агенція Reuters почала транслювати з центру Києва в очікуванні нападу військ Росії, неподалік у судді за графіком було призначено засідання за позовом екс-президента Януковича. Журналісти Схем дослідили злочинний ланцюг маріонеток Кремля. Зокрема, ключову роль у цьому мав зіграти окружний адмінсуд Києва Вовк, витіснивши рішення на користь Януковича за двома позовами про ніби незаконне позбавлення його статусу президента України. Подача цих позовів збіглася в часі з накопиченням росвійськ на кордоні України, і суд сприйняв їх до розгляду, попри пропущені терміни давності. Тому уся маячня, яку висуває Вовк після рішення Штатів, нікчемні виправдання, бо кращий захист – напад. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.